Всім привіт-привіт! З вами melior max, і ми починаємо, ну як починаємо? Ми продовжуємо грати у наші ці інді-горори, різні дивні інді-горори. Це, коротше, інді-горори, натхненні Поппі... Ні, не Поппі, господи, переплутав. Garten of Banban. Натхненні цими грою Garten of Banban. Це зробив якийсь інді-розробник TNP Games. Я ніби перевірив все, має бути не росіянином. От, скоріш за все, тут буде дві гри з його списку. У нього там ще є декілька штучок. Можливо, якщо вам сподобається, то ми пограємо всі інші. Дуже гучна музика, я намагаюся її просто перекричати, а вона мені просто тюнюнькає. І я дуже сильно сподіваюся, що ця музика не ліцензійна, щоб мені не прилетів... Червоненька монетка не прилетіла на мене. Нічого, якщо прилетить, будемо якось з цим розбиратися пізніше. В цілому, сьогодні серія вийде пізніше. Я, коротше, нічого не встигаю, як завжди. Не буду довго вам тут теревеняти, потеревенімо в кінці. Погнали. Гра називається Happyland. Це про дитячий садочок. Гра в сетінгу, по факту, Garten of Banban. Я так розумію, що тут і деякі асети також звідти. Так. Я єдине, що не зрозумів. А, я тут вже не зможу подивитися, коротше. Ну, це ж інді-проекти. <laughs> Тут складно. Там було якесь налаштування графонія, і в цьому графонії середній і слабкий. Слабка якість були ніби навіть трішечки ліпші, ніж ніж висока якість. Воно не таке мильне було, чи що? Так, добре. Що мені треба робити? Кніпка. Ні, не проходиш. Я не бачу нічого. А, я можу і цибати. А, я сюди не можу перецибнути. Сюди не можу зайти. Сюди не можу зайти. Так а що від мене треба? Що ви від мене хочете? Тут має бути якась ця стілець. Там щось лежало? Я просто підійшов, мені показало, що там якісь можна щось активувати, і я натис. І що? І тепер я можу пройти. Прикол. Ну окей, добре. Трішечки мене заплутало. Що? Диви. Я тут щось знов побачив, що я міг активувати. <laughs> Місце, де обідають. Ага. Добре. Трішечки гучніше зроблю. То музика була дуже гучно, а тепер тихо. Це що таке? Це типу... О, диви. Добре, я знайшов рожеву карточку.
Можна трішечки яскравості додати? Мені здається, що ви нічого не бачите. Разом зі мною. Я нічого не бачу, що? Ой, я стільця збив. Компухтер. Килимочок. Секунду, я не був ще ось тут. Да, я загляну сюди. А, це добре, це я сюди звідти бачив цю кімнату. Добре. Це здоровенна чашка. <laughs> Ну, окей. Ох, ні. Ну, тут нема нічого. Окей, ходімо в цю рожеву, чи що воно там. Привіт, маленький цей мандрівник, подоріжник. <laughs> Я живу в лісах, і я можу тобі допомогти з тваринами, які тобі потрібні. Лонкі рожевий каже, добре. Якісь ноті, типу, грайливі або ж пустливі. Сині кажуть, наша матуся сказала нам, що ми погано себе поводимо. Тож ми почали робити все, щоб допомогти тваринам в лісі. Ти також маєш допомогти людям, які того потребують. Ну, окей. Не забувайте донатити на ЗСУ. Кінець наближається. Було б непогано, якби освітлення трішечки наблизилося. <laughs> Бо я, чесно кажучи, нічого не бачу, що написано. Я можу присісти? Writing to inform you of a critical situation regarding Lonky Project. Мені просто цікаво, я зможу це, коротше, швиденько транслейтером перекласти, бо я майже нічого не бачу, а якщо телефон це розпізнає, це текст, можемо з вами почитати. Шановний Мішелі, я пишу, щоб повідомити про критичну ситуацію щодо проекту Лонкі. На жаль, експеримент пішов не так, як планувалося, і створіння Лонкі стали неконтрольованими. Незважаючи на всі наші зусилля та запобіжні заходи, Лонкі демонструють дедалі більш ворожу поведінку та становлять значну загрозу безпеці. Вкрай важливо, щоб ми за будь-яких обставин утримувалися від входу в їх середовище існування. Я рекомендую скликати екстрену нараду, щоб детально обговорити ситуацію та визначити стратегію найкращих дій. Ми повинні поставити на перше місце безпеку нашого персоналу та знайти рішення, щоб відновити контроль над населенням Лонкі. Ну, добре.
Над популяцією лонки. Я дуже прошу вашої негайної уваги та вказівок у вирішенні цього питання. Будь ласка, дайте мені знати, коли вам буде найкраще зустрітися. Ваш досвід і поради мають вирішальне значення для вирішення цієї проблеми. Дякуємо за вашу швидку увагу до цього питання. Щиро, ваш Роберт, локація Happyland Лабораторія. Ага. Це типу ніби як спін-оффчик такий. Тут іще одна записка, а я це навіть не прочитаю. Тут навіть букви я майже не бачу. Добре, лонки вирвалися на свободу? Ну окей. І попрохали когось, хто міг би нам допомогти. Я не бачу нічого. Натисніть Space, щоб цибати. Це звичайно, добре. Ви ніби світло увімкнули, але воно... Опа. А вони до мене можуть доцибнути? Щось мені трішечки страшно. Мені страшно, нічого не видно. <laughs> Ці ігри стають все темнішими і темнішими. Так, ну тут ось тусять ці лонки. Це що таке? Це я, типу, звідси зможу цибнути далі. Що буде, <gasps> якщо я впаду? Угу. А, воно мене зараз спавнить. Керування максимально зручне. Від слова зовсім ні. Я хотів перевірити, якщо я буду стояти на камінці, вони мене будуть чіпати. Мені б знайти вихід. Тут немає в налаштуваннях яскравості чи гами. Скоріш за все, вихід десь ось там. І я, по ідеї, зараз вони ось так сюди-туди ходять. Я так розумію, що вони не можуть пройти. Правильно? Ти ж не можеш сюди пройти? Так, да, він не може сюди пройти. Я не бачу нічого. Бляха, да. Прохід був... Що? Прохід був таки там, але проблема в тому, що я... О, а чого ти тут навскоси тепер ходить, диви. Глянь на нього. А, курвисько! Скотиняка! Я, бляха, думав, що я проскочив повз нього. Налякав мене. Тихо. Та ну ні! Я з цього з камінця з цього з'їжджаю. Добре. Так, ну я знайшов тут карточку. Дай. Ну я тут бачу хлопаків.
Можна трішки вмикати, трішечки заздалегідь. Це вже навіть не Гартен of Банбан, але він мене душить, він мене спогадами своїми душить. Хоча насправді ця гра виглядає навіть трішечки ліпше, ніж Гартен of Банбан, буду з вами відвертим. Так, ти ж до мене не добіжиш, правильно? Тихо. Можна я вицибну на цей камінець? Я думав, він на мене вже біжить, я вже від нього увертався. Добре, вони, до речі, змінюють свою позицію. Ох, ні. Дріфтує. Та ну, бляха-муха. Так, треба сконцентруватися. Керування, ви просто не розумієте, наскільки тут погане керування. Я прям на нього цибнув. Та-та, я вже знав, що ти на мене нападеш. Бо я на тебе цибнув, і я, коротше, очікував, що ти на мене нападеш. Мені, типу, в будь-якому випадку треба туди направо. Я можу просто звідси ось так. Блін. Не долетів. Просто є нюанси копа. Ви ж сюди не будете заходити? Опа, опа, опа. Все, відчиняй. Дуже погано видно хоч щось. Як кріпово. Чиї яйця? Дай. О, пістолет. А, що? Затисніть праву кніпку, щоб цілитися. А в що мені цілитися? Мене може вбити цією пострілом цим? Добре, тут мені треба буде ще й відбиватися. Там хоча б я тільки тікав. Що ще тут? Давай. Ну добре, мене цією штукою не може вбити. Диви, аркадний автомат. Я так розумію, що це я зараз відкриваю, я буду тікати зараз по цій дорозі і відстрілюватись від кого, я вам серйозно кажу. Обережно мокра підлога. Ну тоді, значить, ми туди і не підемо. Ну, ясно. <laughs> Ну все, зараз на нас буде вицибувати, дивіться, ворог. Там щось в туалеті підсвічене. Що світиться? Не хоче.
<laughs> То коли на мене нападуть? Да. А де я маю взяти цю? Ви десь бачили цю карточку? Я її десь пропустив? Ось тут десь? Ні, ну тут немає. Можливо, десь тут мала б вона бути, правильно? Ну, це були єдині двері, які треба було зайти окремо. Ну, тут нема ніде нічого. Я нічого не розумію. Але вам ця гра подобається. Так, ну я в самий початок повернувся, що? А чого воно так криво летить? Я, до речі, не звернув увагу. А тут же ж не було цього коридора, хіба ні? А, ну тут ось і не коридор, це були ці. Стрибунці. Капець воно криво летить. І якщо хоч, щоб воно рівно летіло, то треба отак стріляти. Окей. Дуже дивно, але най буде. Напевно, ну, розробнику видніше. Чесно вам кажу, типу, ця гра... Можливо, мені треба спіймати цей промінь? Я не бачу. О. А що я можу тут активувати? А, це я, типу, просто підійшов. Я не бачу, тут десь має бути ця довбана карточка, я її ніде не бачу. Можливо, треба стільці порозкидувати. Серйозно? Натисни. Не натискається. Якби хоч трішечки було тут видніше, ніж просто темрява. Можливо, в пісюарі десь. Ну, це виглядає, ніби тут воно має бути, але його там немає. В раковинах також немає. В пісюарах ще раз дивимось, немає. Добре.
Не бачу нічого. <laughs> Ну, блін, це було супер очевидно, що воно, скоріш за все, буде в цій кімнаті. Так, ну тут має вже бос бути, ні? Довгий, дуже довгий коридор. 100%. Опа, а це була чиясь тентакля. А я назад не можу йти. Добре. Я просто тут влаштую п'ю-п'ю-п'ю. Сині двері відчинилися. Тут не буде ніяких... <laughs> Бобо місія. Бобо пірат, якому потрібна допомога, йому потрібно дістати 3 погані риби із цього моря. Якщо ти можеш закінчити цю місію, сині двері відчиняться. Окей, окей. Я навіть без підказок... Опа. Прицілься. Я рухатися не можу. І бачити нічого не можу. Хто грав пісеньку? Господи боже мій! Налякав мене! А, це все, це кінець гри. <laughs> Блін. Я якраз відвернувся і повернувся. Блін. <laughs> Ну, я вам чесно скажу, це навіть ліпше, ніж Garten of Banban. Будемо з вами відвертими. Добре, секундочку, я зараз запущу з вами наступну, коротше, гру і продовжимо грати. Я думаю, буде дві гри десь в цій серії, тому що вони десь приблизно однакові по довжині. Так, зараз повернусь. Добре, я повернувся до вас назад. Дивіться, коротше, я те, що вам хотів показати. Дивіться, бачите налаштування? Це, типу, зараз high стоять налаштування графоня. Ставиш medium, і воно ніби стає чіткішим і цікавішим, як на мене. Ставиш low, і воно хоча б трішки яскравіше, його хоч щось видно. Бо high темно і розмито взагалі якась єрунда.
Я взагалі поставлю low, тому що воно хоч більш-менш буде вам видно його, бо це якийсь звездець, чесно кажучи. Так, звуки вам чутно, там щось тілінькає, я трішечки навіть вам накручу звуки, тому що мені здається, воно там недостатньо гучно. Все, погнали. Типу, це саме... Тримайте вас, щоб рухатися. Навіть підлагує. Ну, не підлагує, просто немає вертикальної синхронізації і картинка рветься. Натисніть Є, щоб interact with objects. Ага. Space to jump. Це, типу, як сама остання вже гра у цього розробника, то була попередня по... Опа. Я можу якось? Добре, мені скоріш за все. А, ну ось карточка є. Чому воно мені пропонує заінтерактити щось? Добре, неважливо. Мені дали цю. А я сказав, як називається ця гра? Це кухня Джумбо. Кухня Джумбо. Блін, я дуже сильно сподіваюся, що вам вертикальна синхронізація не буде прям як мені валити. Ну, у вас ніби нормально. Бо в мене просто така полоса через весь екран.
You there, come closer.
Ти там! Ану підійди!
I'm afraid he can hear us.
І я боюся, що він нас почує.
I must tell you, in this restaurant, there was a creature created in the laboratory thanks to a substance, the Givanium.
Я маю тобі щось сказати. Ресторан... Там створіння, яке вивели в лабораторії якісь субстанції Джеваніума.
The children called this creature Chef Pigster.
Діти називають його шеф Пікстер. Одного дня інше створіння з іншої цієї Джумбо Джоша втікло і прибігло через експерименти.
One day, another creature from another facility, Jumbo Josh, managed to escape, ruining the experiments and turning hostile.
Він пробігся через ресторан, з'ївши всіх дітей і почав бити шефа Пікстера, забив його до смерті.
He stormed into the restaurant, eating all the children, and started punching Chef Pigster to death. I too had escaped from the facility.
Мені довелося втікти зі свого власного домівки.
I arrived here and hid here, waiting for someone else to arrive.
І я приїхав сюди і сховався тут, чекаючи, поки хтось прийде. Дякую за безтолкову інформацію. Минулого разу ти на мене нападав і ти мене атакував. Добре. У мене це є пульт, але я ним що? Я ним нічого не можу зробити. Буде світло, дасти? Опа. А ти хто? Ти Джумбо Джош? А це типу Пікстер цей? Золотий Пікстер? Їжте більше, ставайте більшими. Мені від тебе треба тікати? Він біжить за мною, да? А ти ясно все з тобою. Ти, коротше, слабий.
Він слабий, він, коротше, не може проходити через ці щілинки, добре. Коротше, я його можу нормально так заплутати. А що, чекай. Дай я почитаю щось. Шеф Пікстер, місія. Закінчи вечерю, а тепер прибери цю. Принеси 5 пляшок від содової і скинь в цю 5 тарілок в Washing Elevator. А ти можеш ходити через цю? У-у-у. Добре, дай сюди. Дай! А чого не дає? Можеш відстати від мене? Чуєш? Я тобі що зробив? Добре, я так розумію, що я маю чисто зробити, спочатку зібрати ці. Ось ці штучки. Чашечки. Чашечки, чашечки, чашечки. Ой. Можеш піти кудись туди далі, будь ласка? Дякую. Дай заберу. Ага. Ага. А як ти проходиш? Я думав, ти не можеш проходити. Ти скотиняк, ага. Мене там залишилась одна чашечка. Мені її треба, типу, в смітник закинути. Ця шапка що? Ух, тихо, тихо, тихо. Тихо. Добре. Ла-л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 а. О-ло-ло-ло-ло. <laughs> Тихо, ні! <laughs> Відстань від мене, будь ласка. Я тебе прошу. Серйозно. Так, мені треба десь смітничок знайти. Я так розумію, що в смітничок я маю скинути ці штучки. 2, 3, 4, 5. Так, цих 5 забрав. Тепер тарілки. Перша тарілка пішла. Відстань від мене, чуєш? О, а ти хитрий, я бачу. Окей. Ну він там прям охороняє ту територію. Добре. Добре. Добренько.
Чудовенько. Супер ідеальненько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Натискайся. Даси ключа? Дай ключа. Дякую. Зустрінемося, Джумбо. Не бий більше цього пана Свинстера. Бувай. У мене цей гелікоптер є, але. Опа, це пан Свинстер. Пан Свинстер, я зараз допоможу тобі. Джумбо, а ти сюди до мене не прийдеш, правда? Ти ж не зможеш. Я маю щось йому приготувати? Алло! <laughs> Що ти дивишся? Тихо, я не зрос. Ти що, мене дістати можеш? Давай, не треба. Яке в мене тут завдання? Warning, не годуйте цього пана Свинстера. Добре, добре. А чим я тебе можу погодувати? Свинстер? А я не можу ходити. Мене забрали керування. Що за муха пролетіла? <laughs> Ти бляха-муха! Да я ж тобі нічого не годував, я тобі нічого не давав. Ти чого напав на мене? А, це все було? Це було все? Серйозно? Секунду, я перевірю, чи це все було. <laughs> Ну да, це було все. <laughs> Неочікувано, неочікувано. Це було все. Блін, ну це було занадто швидко, якщо чесно. Я прям не встиг трішечки навіть насолодитися цією грою. І знову ж, я не знаю чому, але ця гра виглядає якісніше, ніж Garten of Banban. <laughs> Добре, а що мені робити? Що мені робити? Що мені з вами робити? Ну, буде така коротенька серія, коротше. Буде сьогодні інді коротенька серія. Все. Тоді. А що я хотів сказати? Не знаю, що я хотів сказати. Не знаю, останнім часом трішечки я занадто сильно перевтомлююся, не встигаю нічого. Дуже багато, дуже багато всього, коротше, на роботі в мене навалилося, і я ледь встигаю вигрібати на роботі і ледь встигаю вигрібати тут. Добре, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Також буду вдячний, якщо ви поділитеся цим каналом серед своїх друзів або в своїх соціальних мережах. І також буду вам супер вдячний, якщо ви, будь ласочка, не забудете, що нам треба підтримувати наших хлопців та дівчат на передовій. Донатити на ЗСУ — це дуже і дуже важливо, тому що без цього ми ніяк з вами не зможемо перемогти. Треба максимально підтримувати наших захисник та захисниць, тому не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і окрема вдячність моїм спонсорам, які підтримують цей канал фінансово, які допомагають розвиватися цьому каналу. Вам величезне дякую, тому що завдяки вам взагалі цей канал і існує. Ну а на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та до наступних зустрічей. Па-па!